Тим часом в Одесі презентували найдовший в Україні та другий у Європі трамвайний маршрут, яким з'єднали північну і південну частини міста. Його загальна довжина двадцять дев'ять кілометрів, і тепер пасажири зможуть без пересадки подолати всю Одесу лише за дві години. Квиток на новий маршрут коштує сім гривень, курсуватиме ним сорок вагонів, а ходитимуть трамваї що п'ять-шість хвилин. Шлях сьомого трамвая складається із шістдесяти трьох зупинок в один бік. Маршрут будували майже п'ять років, капітально відремонтували кілька площ та проклали нові рейки. Під час офіційного відкриття руху новий трамвай «Одіссей» розірвав урочисту стрічку і вирушив в дорогу.
Ми зробили, не зважаючи на те, що є війна, не зважаючи на те, що зараз трудні часи, але ми продовжили цю роботу, тому що Україна живе, Одеса живе, ми будуємо, ми розвиваємося і ми переможемо.